Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Що потрібно, щоб слова краще запам'яталися? Звичайно, час від часу їх повторювати і використовувати в розмовній мові. Саме в цьому сьогодні і потренуємося. Вам потрібно розкрити дужки і вставити відповідне дієслово. Або ж перекласти речення і не дивитися на екран, потім ми звіримося. Обирайте, який варіант вам до душі. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів, багато граматичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську ефективно. Вставте відповідне дієслово в цьому реченні. Вона успішно поєднує сім'ю та кар'єру. Вона успішно поєднує сім'ю та кар'єру. Давайте перевіримо. She successfully combines family and career. She successfully combines family and career. Combine – комбінувати, поєднувати. Combine. Раптом не встигаєте, ставте відео на паузу. Наступне речення. Вони часто обмінюються своїми поглядами. Вони часто обмінюються своїми поглядами. Давайте перевіримо. They often exchange their views. They often exchange their views. Exchange – обмінювати. Exchange. Ми відвідували заняття з англійської мови. Ми відвідували заняття з англійської мови. Прошу вас ставити відповідне дієслово. Перевіряємо. We attended English classes. We attended English classes. Attend – відвідувати. Attend. Вона багато скаржиться. Вона багато скаржиться. Вставте відповідне дієслово.
Перевіряємо. She complains a lot. She complains a lot. Complain. Скаржитися. Complain. Я влаштувала день народження сина. Або я влаштувала вечірку з нагоди дня народження сина. Перевіряємо. I arranged my son's birthday party. I arranged my son's birthday party. Arrange – влаштовувати, організовувати. Arrange. Наступне речення. Я подалася на нову роботу. Я подалася на нову роботу. Перевіряємо. I have applied for a new job. I've applied for a new job. Apply – подавати заяву. Apply. Такі речення. Страва складається з рису та м'яса. Страва складається з рису та м'яса. Давайте перевіримо. The dish consists of rice and meat. The dish consists of rice and meat. Consist of – складатися з чогось. Consist of. Він полагодив мій старий комп'ютер. Він полагодив мій старий комп'ютер. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. He fixed my old computer. He fixed my old computer. Fix. Полагодити. Fix.
В готелі є все, що ви бажаєте. Пригадайте дієслово бажати, сильно хотіти. В готелі є все, що ви бажаєте. Давайте перевіримо. The hotel has everything you desire. The hotel has everything you desire. Desire – хотіти, бажати. Desire. Рухаємося далі. Люди не можуть існувати без води. Люди не можуть існувати без води. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. People can't exist without water. People can't exist without water. Exist – існувати. Exist. Наступне речення. Вона провалила екзамен, тобто зазнала невдачі. Вона провалила екзамен. Перевіряємо. She failed the exam. She failed the exam. Fail – зазнати невдачі. Fail. Коробка містить подарунок. Коробка містить подарунок. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. The box contains a gift. The box contains a gift. Contain – містити. Contain. А такі речення. Він призначений директором. Він призначений директором.
Перевіряємо. He is appointed as a director. He is appointed as a director. Appoint – призначати. Appoint. Двоє в'язнів втекли вчора. Двоє в'язнів втекли вчора. Пригадайте дієслово втекти. Перевіряємо. Two prisoners escaped yesterday. Two prisoners escaped yesterday. Escape – втекти. Escape. Вона збирає марки. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. She collects stamps. She collects stamps. Collect – збирати. Collect. Сподіваюся, що у такий спосіб вам легше запам'ятати нові слова. Прошу вас підтримати мене вподобайками. Напишіть, будь ласка, свій відгук, наскільки вам це допомагає. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.